Я усвідомила, що моя робота як терапевта полягає в тому, щоб робити із зручних людей незручних, із хороших людей поганих людей. І фактично знайомити їх із своєю агресією, агресією, яку вони можуть використовувати від своєї сили, агресію, яку вони можуть використовувати для будівництва свого життя. Тому що можна використовувати агресію від свого безсилля, і тоді ми фактично порушуємо кордони інших людей, ми можемо їх вдарити, що теж є порушенням їх кордонів. А можна використовувати агресію від сили, і тоді ми стаємо з вами впевненими, ми стаємо з вами сексуальними, ми стаємо з вами успішними і людьми, які вміють заробляти гроші. Пасивно-агресивна людина не приймає своєї поганої сторони, і вона всіляко хоче показатися хорошою, через це вона подавляє свою агресію істинну і намагається якимось таким чемним способом надати оцей такий свій агресивний посил до когось. Але насправді вона тільки сама собі шкодить, себе ослаблюючи, тому що пасивна агресія – це завжди позиція від безсилля, це завжди слабка позиція. А значить, ця людина буде зручною, ця людина буде невпевненою насправді, і ця людина тільки то і буде робити, що пасивно агресувати на всіх інших, руйнуючи себе із середини. У людини, яка подавляє свою агресію, завжди буде порушений сон, в неї буде порушене лібідо, воно буде дуже-дуже-дуже низьке. Такій людині сексу не буде хотітися. Ця людина не буде сексуальною, ніхто не буде зчитувати з неї сексуальність, вона перетворюється на сіру, негарну масу. Така людина може відчувати важкість, важкість в своїй голові, це головні болі, мігрені, важкість у шлунку, тому що вона не може переварити тієї агресії, яка є всередині неї і яка її фактично руйнує, і тієї агресії, яка є зовні в цьому світі. Вона буде мати зайву вагу, тому що вона буде накопичувати всередині себе дуже багато цієї агресії, яка не проявляється. Гроші – це енергія агресії, і тому людина, яка подавляє агресію, не вміє заробляти гроші, вона не вміє себе презентувати, вона не вміє розширятися і впускати в своє життя ще більше грошей, вона не вміє будувати свій бізнес, не вміє і не хоче через те, що їй дуже і дуже страшно. Коли людина когось ненавидить, це говорить про те, що колись давно, до того, як хтось щось зробив, Ця людина дуже сильно ту любила. Ненависть і любов – це обидві сторони однієї медалі. Так само, якщо людина якось сліпо любить іншу людину, тобто безоговорочно, знаєте, отак от прям все тобі віддам, <laughs> для тебе весь мій світ. Тобто приносить в жертву себе заради іншої людини. Це говорить про те, що насправді вона подавляє дуже багато агресії в сторону цієї людини. Подавляти – це значить приховувати від самого себе. Тобто, коли ви подавляєте агресію, ви намагаєтеся від самого себе її приховати для того, щоб не бути агресивним для когось або для себе. Коли для себе, то це завжди для когось, хто раніше був зовні, а потім став всередині вас. Якщо ви подавляєте свою агресію, ви просто відмовляєтеся від великої, великої енергії, яка може збагатити ваше життя і зробити його значно кращим. Саме агресія. Саме агресія. Отож почніть просто помічати і розрізняти в своїх емоціях свою агресію і перестаньте її подавляти. Якщо вам відгукується те, про що я кажу, будь ласка, відреагуйте на це відео, поставте вподобайку. Якщо ви не підписані на мої соцмережі, будь ласка, підписуйтесь, Інстаграм, Ютуб канал МЕТАтерапія. І ми будемо з вами на зв'язочку. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, ваш психолог Natalia Kondrakhina. На все добре!